Всім привіт! З вами Діма та канал GURYEV Time 3. 12 жовтня 2024 року в Ріяді, Саудівська Аравія, відбудеться бій двох найкращих бійців напівважкої ваги. Дружок Кадирова, чи то чеченець, чи то дагестанець, чи то росіянин, чи то канадець Артур Бетербієв зійдеться з чи то росіянином, чи то киргизом Дмитром Біволом. Цей поєдинок обіцяє стати справжнім зіткненням стилів. Бівол, чемпіон за версією WBA, захищатиме свій титул проти Бетербієва, володаря титулів IBF, WBO та WBC. Обидва бійці є непереможеними, і їхнє зіткнення визначить, хто стане абсолютним чемпіоном у 79,4. У цьому випуску ми розберемо сильні та слабкі сторони бійців, відкидаючи політичні погляди спортсменів, оскільки я не збираюся вболівати за жодного із бійців. Оскільки в нас канал присвячений боксу, розглянемо протистояння зі спортивної точки зору, адже в цьому розрізі стилістично на нас чекає цікаве дійство. Перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент, буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Вже 16 листопада відбудеться цікаве протистояння між ютубером-боксером Джейком Полом та легендарним залізним Майком Тайсоном. 57-річна ікона боксу спробує подати урок молодому зухвалому Джейку. Чи вийде? Адже багато хто схиляється саме до перемоги світловолосого бородача. Про все дізнаємося дуже скоро. Партнер проекту – компанія Favbet. І давайте розглянемо сильні та слабкі сторони атлетів. У поєдинку Дмитра Бівола і Артура Бетербієва їх сильні і слабкі сторони відіграють ключову роль у прогнозах на результат бою. Обидва спортсмени непереможені, а їхні стилі та підходи до бою помітно різняться. Сильні та слабкі сторони Дмитра Бівола. Почнемо з сильних сторін. Технічна майстерність. Бівол – один із найтехнічніших грамотних боксерів сучасності. Його рухи на рингу точні та продумані. Він добре працює з дистанції, майстерно контролюючи ритм бою. Його захист теж на висоті. Він уміло ухиляється від ударів суперника, мінімізуючи шкоду. Швидкість та комбінації. Однією з головних переваг Бівола є його швидкість. Він здатний швидко переходити від захисту до атаки, завдаючи комбінаційних ударів. Ці удари можуть бути не найпотужнішими, але вони точні та регулярні, що дозволяє йому набирати очки протягом бою. Фізична витривалість. Бівол відомий своєю гарною кардіопідготовкою, яка дозволяє йому зберігати високий темп протягом усіх раундів. Він рідко втомлюється до кінця бою і завжди підтримує високий рівень активності.
Ментальна стійкість. Бівол дуже спокійний і врівноважений боксер. Він не піддається тиску і вміє зберігати холоднокровність у складних ситуаціях, що дозволяє грамотно планувати свої дії на рингу. Слабкі сторони. Недолік нокаутуючої потужності. Незважаючи на свою точність і швидкість, Бівол не є нокаутером. Лише 12 з його 23 перемог було завершено достроково. Це може стати проблемою в бою з Бетербієвим, який має набагато потужніший удар. Обережний стиль. Його методичний і обережний стиль іноді може бути недостатньо агресивним, особливо проти суперників, які схильні до постійного тиску та потужних атак, як Бетербієв. У бою з нокаутером такий підхід може призвести до того, що Бівол буде змушений грати на захист більшу частину часу. Сильні та слабкі сторони Артура Бетербієва. Сильні сторони. Нокаутуюча міць. Бетербієв – один із найпотужніших панчерів у напівважкій вазі. Усі 20 його перемог було здобуто нокаутом. Він має рідкісне поєднання фізичної сили та агресивного стилю, що робить його удари руйнівними на будь-якій дистанції. Агресивний стиль бою. Бетербієв любить тиснути на суперників з перших раундів. Він швидко скорочує дистанцію та активно атакує корпус та голову, що призводить до швидкої втоми опонентів. Він чудово відчуває моменти для фінального удару та завершує бої достроково. Фізична сила та витривалість. Бетербієв має видатну фізичну міць, що дозволяє йому не тільки завдавати потужних ударів, а й витримувати натиск суперників. Він здатний утримувати високий темп бою, не втрачаючи своєї агресії протягом усіх раундів. Жорсткий менталітет. Бетербієв дуже зосереджений на перемозі і має залізну волю. Він готовий витримати будь-які труднощі на шляху до перемоги і відомий своїм суворим характером. Слабкі сторони. Вразливість у захисті. Бетербієв, незважаючи на свою агресивність, іноді припускається помилок у захисті. Він схильний пропускати удари, особливо коли йде вперед, щоб скоротити дистанцію. Це може стати проблемою проти швидкого та технічного боксера, як Бівол, який зможе набрати очки за рахунок своїх точних контратак. Вік і травми. На момент бою Бетербієву буде 39 років, що в боксі вважається поважним віком. Крім того, він неодноразово страждав від травм, які позначалися на його фізичній формі. Питання, наскільки добре він зможе витримувати ритм бою проти молодшого та рухливішого суперника, залишається відкритим. Можливі сценарії розвитку бою. Сценарій перший. Перевага Бівола в техніці та швидкості. Якщо Бівол зможе контролювати темп та дистанцію бою, уникаючи небезпечних атак Бетербієва, він може перемогти за очками. Він працюватиме джебом, комбінуватиме удари і постійно переміщатиметься по рингу, не даючи Бетербієву завдати потужних ударів. В такому сценарії Бівол виграватиме кожен раунд за рахунок швидкості та точності, а бій може дійти до рішення суддів, де Дмитро візьме гору завдяки своїй чистішій та ефективнішій роботі на дистанції.
Сценарій номер 2. Потужність та тиск Бетербієва. Якщо Бетербієв зможе скоротити дистанцію та змусити Бівола вступати в розміни, це зіграє на його користь. Бетербієв активно атакуватиме корпус, щоб виснажити суперника, а потім поступово перемикатиметься на голову. У такому разі Бетербієв матиме можливість зупинити Бівола достроково. Він може зловити його на середній чи ближній дистанції потужним ударом, що призведе до нокдауну чи нокауту. Якщо Бівол не впорається з тиском і почне помилятися, це відкриє можливості для Артура. Сценарій номер 3. Виснажливий бій на витривалість. Обидва бійці мають відмінну фізичну підготовку, але Бівол, ймовірно, робитиме ставку на довгий бій. Він спробує витримати агресивні атаки Бетербієва у перших раундах і потім у другій половині бою скористатися його втомою. Якщо Бетербієв не зможе досягти свого ключового плану та витратить багато енергії на атакуючі дії, до кінця бою його темп може сповільнитись. Це дозволить Біволу контролювати останні раунди та збільшити свої шанси на перемогу за очками. Цей бій можна було б назвати класичним протистоянням стилю боксера-панчера і технічного боксера. Однак БТР – це не умовний Уайлдер, який покладається лише на свою міць. Боєць має відмінний таймінг, добре прораховує опонента. Отже, по суті, це протистояння технічного панчера проти технічного дистанційника. Потрібно врахувати, що Артур повертається до рингу після серйозної травми і одразу виходить на ключовий поєдинок у своїй кар'єрі. Плюс незабаром бійцю 40 років, а в такому віці навіть у дисциплінованих і міцних спортсменів йде активний спад. Бівол зараз на піку. Плюс, звичайно ж, для телеплатформ та промоутерів Бівол є більш виграшною партією для заробітку фінансів. А ось чи зможе Бівол протягом усіх 12 раундів утримувати дистанцію і уникати сильних панчів опонента, або той зможе нав'язати свою силову перевагу, покаже сама зустріч. Цікаво, що в цій парі не можна виключати жодного результату зустрічі, навіть букмекери дають спортсменам практично рівні шанси. Ну а як, на вашу думку, складеться бій і хто зрештою стане абсолютним чемпіоном? Особисто я чекаю на гарний взаємний брутальний нокаут, після чого пояси стануть вакантними. Ну а ви пишіть свої думки під відео. А на цьому все. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм, там на вас чекають свіжі новини боксу та трансляції на бої. Посилання в описі відео. Ну і підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.